Привіт. Я Спенсер, лис, який знається на природі та готовий поділитися з тобою всім, що про неї знаю. Привіт. Мене звати Олівер. Я рибка, яка поділиться з тобою історіями про підводний світ. Привіт. Я Лео, і поділюся з вами всім, що знаю про географію.
Привіт! Мене звати Перлинка, і я розповім вам про прекрасну солов'їну мову, українську мову.
Привіт. Мене звати Нестор, і я розкажу вам про історію всього світу. Я жрець науки. Слідкуватиму за тим, щоб ви отримували цікаву та корисну інформацію на нашому каналі Цікавинка. Дякую за увагу. До зустрічі!